Усім привіт! З вами Тетяна. І сьогоднішній майстер-клас присвячений пошиттю ось такої сукні для ляльки Барбі. Посилання на викрійку внизу в описі під цим відео. Ви можете його скачати з Пінтересту і роздрукувати. Як завжди, роботу починаємо з того, що прасуємо нашу тканину, кладемо її виворітною стороною догори, прикладаємо викройку, обводимо і вирізаємо. У вас повинно вийти 4 ось таких деталі. Зверніть увагу, що вони дзеркальні, дві ось таких деталі. Ось ці деталі просто обводите і поки що не вирізаєте. І одна ось така деталь. Починаємо працювати з цими трьома деталями. Візьміть цю деталь, складіть її, як показую я. Скріпіть булавкою. Знову складіть, скріпіть булавкою. І якщо у вас тканина з малюнком, то малюнок має бути всередині, а це має бути виворітна сторона. Зшийте тут і тут. Дуже ретельно закріпіть початок і кінець рядка. Те саме зробіть і з цією деталлю. А цю деталь вам потрібно скласти тканину вдвоє малюнком всередину, якщо у вас тканина з малюнком. Лицева частина, лицева частина до лицевої. Скріпіть булавками і прошийте на швейній машині по контуру малюнка. Після цього виріжте. Я прошила. Далі складаємо деталі так, як я показую. Лицева частина до лицевої. Скріплюємо булавкою. Лицева частина до лицевої. Скріплюємо булавкою. Далі прошиваємо на швейній машині тут і тут. Те саме робимо з цими деталями. Я зшила деталі. Тепер потрібно їх скласти лицева частина до лицевої, скріпити булавками. Розгладьте ось тут шви, вони мають виглядати ось так. Ви можете перед тим, як складати речі, ці дві викройки разом, попрасувати їх, але я лінуюсь і я просто зчеплю їх булавками.
Далі тут знову потрібно розгладити шви. Тепер нам потрібно прострочити в слідуючих місцях. Так, так і так. Якщо вам важко одразу красиво прокласти шви, прошийте спочатку вручну. Після того, як вирізали декор для плечей, зробіть надрізи впритул до шву, але не зачепіть його, будьте обережними. Виверніть. Зробіть те саме з другим і попрасуйте, щоб не виглядало кривим, розправте гарно. І пройдіться декілька разочків праскою. Так буде гарніше. І з другим те саме. Після цього візьміть зшиті деталі. Ось так вони мають виглядати. Прикладіть внутрішньою стороною всередину і прикладіть цю частину, зрівняйте шви, щоб цей шов сходився з цим. Тепер тут складіть, у вас теж деталі мають сходитися, куточки з куточками. Тепер візьміть голку з ниткою і пришийте вручну.
Обов'язково приділіть увагу цим швам, щоб вони були гарно розгладжені, щоб вони не заламувались, бо це впливає на кінцевий результат. Коли прошиєте, булавки можна прибрати, щоб вони не заважали. Закріпили шов, те ж саме робимо з цього боку. Потім по цій лінії робимо шов на швейній машині, а цю нитку видаляємо. Тут і тут з краю можна декілька міліметрів відступити. Я прошила. Тепер нитки, якими я пришивала рукава, можна видалити. Тепер нам потрібно зробити ось таке. Зрізаємо трішки кутики, не зачепіть ось цей шов. І робимо надрізи там, де горловина, а також робимо надрізи в проймі для рукавів. І з цього боку теж. Тепер нам потрібно вивернути виріб.
Вже можна бачити, що виходить краса. Тепер нам потрібно скласти деталі таким чином, як я показую. Складіть їх ось так. Шов до шва, щоб вони сходились. Не потрібно отак складати чи ось так. Спочатку орієнтуйтесь на шов. В цьому місці скріпіть булавкою. Тепер по інший бік шва теж скріпіть булавкою. Тепер тут булавка на краю і тут булавка на краю. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині ось тут, а потім ось тут. Не робіть це одним суцільним швом. Зробіть два окремих. Один так, потім відсуньте цей шов і один зробіть так. Це важливо. Те ж саме зробіть і з цим боком. Скріпіть спочатку булавками, а потім прострочіть. Візьмемо цю деталь, це буде наш низ сукні. Підрубіть 5 мм і ще 5 мм. Зробіть так з усією довжиною. Тепер вам потрібно прошити низ на швейній машині, а булавки видалити. Якщо ви не можете прокласти рівний рядок на швейній машині, прошийте спочатку вручну. Я підрубила низ сукні. Тепер беріть голку з ниткою, зав'яжіть на кінці дуже хороший такий великий вузол, щоб він не прослизнув між волокнами тканини. І продовжуємо працювати. Відступіть від краю десь 1 см, а від цього краю відступіть 5 мм. Проколюйте і робіть невеличкі стібки. Чим дрібніші ви робите стібки, тим гарніші виходять потім складки у спіднички.
Коли до кінця залишилось десь сантиметр, виведіть нитку на виворітну сторону, залиште невеличкий хвостик і відріжте. Тепер знову беремо голку з ниткою, зав'язуємо знову міцний вузол і прошиваємо так само, тільки в зворотному порядку. Починаємо звідси, а з цього боку залишаємо хвостик. Відступ між стібками десь 3-5 мм. Ось так має виглядати край, вузол і з виворітного боку хвостик. Тут так само вузол і з виворітного боку хвостик. Тепер складіть тканину в два рази і відмітьте середину булавкою. Це ваша серединка. Тепер візьміть верхню частину сукні, поверніть її так, як повернула її я. Ось тут у вас серединка. Ну, тут складати нічого не треба, візуально можна вияснити, що між цими двома виточками у вас буде серединка. Роз'єднуємо прошарки тканини. Беремо низ і верх, прикладаємо лицева частина до лицевої. Бачите, ось це у мене лицева частина. І ось це лицева. Прикладаю ось так. Тепер булавку можна витягнути і скріпити нею в цьому місці верх з низом. Тепер прикладаємо Таким чином, бачите? І скріплюємо булавками. Те саме робимо і з другого боку. Ось це місце, де у нас хвостик, маємо прикріпити впритул до цього шва. Ось так. Тепер беремо за хвостики і стягуємо, формуючи складки. Робимо це акуратно, щоб нитка не порвалася. Тепер тканину розправляємо, розподіляємо складки рівномірно, скріплюємо булавками. Шви там, де у нас були витачки і бокові шви, розправляємо. Вони мають бути ось таким, в такому розгорнутому вигляді. Витачки так само. З цього боку робимо те ж саме. Ретельно передивіться, чи рівномірно у вас виглядають складки на сукні. Якщо так, то пришийте спочатку вручну, потім видаліть булавки, а тоді прошийте на швейній машині.
Краще робити дрібні стібки, тому що тканина між великими стібками може вислизати і буде виглядати потім неакуратно. Я пришила поки що вручну. Хочу сказати, що потрібно робити з цими краями. Потрібно зігнути на 5 мм і ще на 5 мм, так, щоб ось цей край сходився зі швом. Не ось так, не ось так, а щоб він сходився впритул. Після цього скріпіть булавкою. З цього боку зробіть так само. Але оскільки у мене цей край оброблений, бачите, це кромка тканини, тому я її не буду складати в 5 мм і в 5. Я просто одразу складу цей край в один раз, тому що він не розпускається. І тут скріплюю булавкою. Після цього я пришиваю на швейній машині, а ось цей шов вручну видаляю. Ще раз прошу звернути вашу увагу на те, як виглядає витачка і як виглядає боковий шов. Вони повинні бути в розгорнутому вигляді. Ось цей в мене не розгорнутий. Ось так. Прошивайте краще так, щоб зверху була голка з цієї частини, тоді ви зможете контролювати шви ось тут.
Коли пришиєте низ сукні, то прокладіть швейний рядок ще ось тут. Бачите, я вже це зробила. І ось тут.
Ось так виглядає сукня. Тепер вам потрібно ось цю частину, бачите, загнути всередину. Ось так. По всій ширині сукні і пришити. Тут ви можете бачити у мене сліди від шва, тому що я це вже зробила, вже пришила, але не зняла це. У мене чи камера не включилась, чи я десь щось протупила. <laughs> Тому я розпорола і знову показую вам, як це робити. Загинаєте ось цю частину сукні всередину. Ось так скріплюєте булавками по всій ширині. Спочатку я зшиваю вручну, потім видалю ці булавки і тоді зшию на швейній машині. Так буде акуратніший вигляд. Кінцевий етап роботи – це пришивання застібки липучки. Я його не фільмувала, бо тут все гранично просто. Липучку по довжині беремо таку, як довжина ось цієї верхньої частини сукні, ширина 1 см. Сюди я пришила частину липучки з гачками, а сюди пришила частину липучки з петлями, щоб сукня ось так от застібалась. Пришивала я липучку спочатку вручну, а потім на швейній машині, тому що пришивати її одразу на швейній машині достатньо складно, особливо ось цю частину вона дуже ковзається. Тепер сукня офіційно вважається готовою. Маю надію, що мені вдалося доступно розказати, як я шию таку сукню на ляльку Барбі, і вам сподобалося моє відео. Поставте йому, будь ласка, вподобайку. А я буду планувати наступні майстер-класи. В майбутньому я планую придбати ляльку LOL, пошити щонебудь для неї і викласти майстер-клас. А на цьому бувайте!